Ще раз всім доброго ранку, доброго здоров'я. Перед початком відкриття виконкому прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави. Вшанувати пам'ять нас, на превеликий жаль, є два загинувші герої. Жителі села Синявиця Дідик Олексій і житель селища Рокитне Сергета Олександр. Вчора ми отримали сповіщення, тому вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Вічна пам'ять всім жителям нашої держави, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Царство небесне і вічна пам'ять. Прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні ми проводимо позачергове засідання виконкому Рокитнянської селищної ради. І із 22 членів виконкому прибуло 13. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради 8 скликання оголосити відкритим. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Підтримано одноголосно. Засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження плану заходів, складання прогнозу бюджету на 2028 роки та плану заходів щодо складання проекту бюджету селищної територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Горобець Людмила Миколаївна, начальник фінуправління Рокитнянської селищної ради. Подождіть, ще ж не затвердили порядок денний. Друге питання. Про погодження проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у червні 2025 року. Доповідає Липова Ірина Васильівна, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Третє питання. Про затвердження протоколу номер 12 від 22.05.2025 року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Тобто будемо виділяти сьогодні кошти на поховання наших двох героїв. І, шановні колеги, є пропозиції про зміну або доповнення порядку денного? Немає. У мене є пропозиція до порядку денного. Прошу включити до порядку денного питання про громадське обговорення щодо перейменування вулиць Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю Олексія Бандури. Дане обговорення буде йти 2 місяці на території села Острів. Ми ще до цього питання будемо вертатися. Буде протокол зауважень або пропозицій, може будуть якісь інші пропозиції, але поступила заява від 76 жителів села Острів, вони просять перейменувати дану вулицю. Зрозуміло, ми вже давали відповідь, але сьогодні є заява, є лист, і я Виношу його на засідання виконавчого комітету селищної ради. А саме, я хочу ще раз повторити, про громадське обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю імені Олексія Бандури. Такий в мене пропозиція. Прошу включити в порядок денний дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Пропозиція підтримана одноголосно. Тепер, шановні колеги, прошу проголосувати за порядок денний в цілому із даним питанням, яке ми щойно включили. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно із доповненням. Шановні колеги, переходимо до розгляду даного порядку нашого позачергового засідання виконкому селищної ради. До слова запрошую Горобець Людмилу Миколаївну, начальника фінуправління Рокитнянської селищної ради по питанню про затвердження плану заходів, складання прогнозу бюджету на 23-28 роки та плану заходів щодо складання проекту бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на період 2026 року. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, це такий план з заходів, які ми затверджуємо щороку в травні місяці з метою забезпечення всього бюджетного процесу і долучаючи всіх учасників бюджетного процесу, це і структурні підрозділи, головні розпорядники, і податкова, всі, хто причетний до бюджету. В прошлому році відновили середньострокове бюджетне прогнозування. В зв'язку з війною в 2021 році, якщо ви пам'ятали, ми схвалювали з вами прогноз бюджету на 22, 23, 24, але в зв'язку з військовим станом цей процес був призупинений. Але в прошлому році відновили, внесли зміни до бюджетного кодексу, і тепер ми повинні, і вся і Україна, і ми всі громади повинні розробити заходи і спрогнозувати свій бюджет, свою діяльність, свої всі плани на 26, 27, 28 роки. І також розпочати процес по формуванню бюджету на 26 рік. В цих плані заходів чітко вказано, яка інформація необхідна, хто є учасником цього, які сроки, дати ми повинні вкластися у цей самий процес. Скажу вам одне, що прогноз ми повинні затвердити на сесії до 1 вересня, а бюджет 26 року ми повинні, так як завжди ми розглядаємо, до 25 грудня прийняти рішення сесії про затвердження бюджету. На даний момент хочу вам повідомити про те, що Міністерство фінансів ще розробляє декларацію стосовно прогнозу на 26-28 роки, де будуть визначені всі соціальні стандарти, і відповідно до цієї бюджетної декларації всі учасники бюджетного процесу будуть подавати свої пропозиції щодо прогнозу на 26-28 роки.
І, як завжди, це все буде плани відбуватися в межах того розрахованого надходжень нашої доходної частини будуть сплановані всі видатки. Тому це чітко визначені два плани заходів, де вказано, що, хто і коли треба це все зробити, подати і затвердити. Тому прошу схвалити дані заходи. Ці заходи схвалюються виконкомом.
Шановні колеги, є запитання до Людмили Миколаївни? Ну, ви самі знаєте, ви всі працювали на відповідних посадах, були сільськими головами, були розпорядниками бюджетних коштів. І знаєте, що завжди кожного року йде прогноз планів, прогноз бюджету на наступні роки, зрозуміло. Це буде 2026 рік. Ну, зрозуміло, що повинна громада працювати при злагодженому бюджеті, ну і спланувати свої доходи і видатки так, щоб це було все правильно. Тому Людмила Миколаївна вам коротко охарактеризувала дані напрямки роботи. Є запитання до неї? Немає.
Ще хочу додати, якщо ми прогнозуємо, то будемо вірити і надіятися в те, що дійсно у нас буде найближчим часом перемога. Тому що коли прогнози складають, значить, є якась перспектива стосовно покращення нашого життя.
Дав би Бог, дав би Бог. Тому ставлю на голосування проект рішення про затвердження плану заходів, складання прогнозу бюджету на 26-28 роки та плану заходів щодо складання проекту бюджету селищної територіальної громади на період 2026 року. У тій інформації, що вам озвучила Людмила Миколаївна. Є потреба зачитати проект рішення?
Ні.
Немає. Тому прошу підтримати проект як рішення нашого виконкому. Хто за? Хто проти, хто утримався?
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Знаєте, а де цей порядок, де я причепився десь? Ось. Про погодження проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у червні 2025 року. До слова запрошую Липову Ірину Василівну, головного спеціаліста відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Будь ласка.
Відділ культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради просить погодити проведення фізкультурно-спортивних і культурних заходів у червні 2025 року. Всі заходи буде проведені з дотриманням правового режиму воєнного стану, громадського порядку і правил протипожежної безпеки. Ну, основні заходи у нас з найбільшою кількістю учасників, я вам зачитаю, це благодійна ярмарка на підтримку ЗСУ в селі Синява 1 червня, творчі акції до Дня захисту дітей, парк відпочинку селища Рокитне, це у нас також 2 червня планується. Зелені святки, День села з днем народження Насташка у нас 8 червня, благодійний концерт для ЗСУ народного аматорського вокального ансамблю «Вишиванка» пам'яті загиблих воїнів в селі Ольшаниця. Так, і Ще фізкультурний у нас музична школа, концерт творів українських композиторів до Дня захисту дітей, «Золотий світ дитинства», Кубок пам'яті героїв Рокитнянщини з міні-футболу серед аматорських команд Рокитнянської селищної територіальної громади, спортивний майданчик Рокитнянського ліцею номер 3. Це найбільш масовані заходи.
Я перепрошую, виконком, добро здоров'я.
Ну, все.
І терпить. Так, шановні колеги, запитання до Ірини Василівни є у вас?
Нема.
Немає. Ну, ви знаєте, що всі заходи проводяться із дотриманням правил особистої безпеки, зрозуміло, при будь-якому сигналу тривога, зрозуміло, всі звільняють місце проведення і прямують на найближче укриття. Зрозуміло, що заходи ми проводимо, не в тій мірі, зрозуміло, це хотілося, але основні заходи, які ми сьогодні проводимо, це і благодійні концерти, і заходи, які спрямовані на підвищення життєстійкості, патріотизму, духу нашого, зрозуміло, їх завжди проводимо. Тому я дякую відділу культури за організацію даних заходів. І в вихідні дні проводяться і спортивні змагання в першу чергу, і приїжджають до нас із інших громад. Ну, зрозуміло, ми показуємо свої майстерності із спорту. Я хотів би також подякувати спортивній школі за організацію Калінському Олександру Михайловичу, В'ячеславу Олександровичу Калінському, директору спортшколи, які дійсно тренерам спортшколи, які сьогодні в вихідні дні проводять змагання, зрозуміло, показують високі спортивні результати і на території нашої громади проводяться змагання між громадами Київської області. Григорович, я дякую також відділу культури за проведення заходу, який був у суботу. Це показові виступи фольклорних колективів наших населених пунктів. Тому вони показали також свою майстерність, показали свою, мабуть, цінність історичну, це культуру свого рідного краю. От дійсно, що це було зроблено на вищому рівні. Тому, Григорович, я дякую вам, дякую за те, що сьогодні колективи провели його, зрозуміло. Дякую старостам за організацію, за допомогу у проведенні даного заходу на території селища Рокитне, яке було в селищному будинку культури в суботу. Тому я дякую вам за роботу. Шановні колеги, є до Ірини Василівни запитання?
Нема.
Немає. Тому прошу підтримати і погодити проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у червні 2025 року ту інформацію, що вам озвучила Липова Ірина Василівна. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ірина Василівна.
Дякую.
Наступне питання
Прізвище.
про затвердження протоколу номер 12 від 22 травня 2025 року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Шановні колеги, я вже хочу продовжити свої слова, що ми вчора отримали сповіщення, отримали Перше сповіщення, тоді через деякий час друге сповіщення. Тому наша громада знову в жалобі. Хоронили, ви знаєте, героя села Ольшаниці Володимира Рисака. Знову отримали два повідомлення. Це на жителя села Синява, це у нас Олексій Дідик. І зрозуміло, що житель села селища Рокитне, це Сергета Олександр Сергійович. Тому горе, горе родинам, трагедія в громаді, зрозуміло, але нам потрібно виділити кошти, підтримати родини і провести в останню дорогу на щиті наших героїв. Тому прошу вас затвердити протокол нашої комісії, який ми провели вчора, і надати допомогу родинам наших хлопців, а саме Сатаренко Ользі Володимирівні, мамі героя Дідику Олексія, суму 60 тисяч гривень, а саме 35 тисяч на поховання, 25 на пам'ятник. І так само Зінченко Надії Степанівні, в селищі Рокитне, яка працює у нас в КП «Рокитне ЖЕП», також в сумі 60 тисяч гривень на поховання сина Сергета Олександра Сергійовича. Тому прошу затвердити протокол, шановні колеги. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно, затверджено протокол комісії одноголосно. Тому вічна пам'ять і вічна слава героям, жителям нашої громади. Шановні колеги, переходимо до наступного питання, яке ми з вами сьогодні включили. Я хотів би повідомити, що до нас звернулися жителі села Острів в кількості 76 підписів. Вони просять перейменувати вулицю Ярослава Мудрого на вулицю Олексія Бандури. Ну, зрозуміло, що питання досить відкрите, тому ми даємо дозвіл на проведення громадських слухань, громадського обговорення, яке буде йти не менше 2 місяців за рішенням нашого, яке було за проектом рішення. Зрозуміло, що там ще є два герої, які загинули на цій вулиці. Це пропав безвісті Федя Гордієнко, який працював в нашому КП «Рокитне Благоустрій», і, зрозуміло, Клименко, теж він жив на цій вулиці. Тому ситуація така неординарна. Але в зв'язку з тим, що даний хлопчина був молодий, працював, воював і, зрозуміло, захищав нашу цілісність, як і всі герої, але він офіцер Збройних сил України, і жителі вулиці запропонували перейменувати в його честь вулицю, на якій він жив. Історична назва даної вулиці – це Бандурівська, Бандурівка. Тому, зрозуміло, вони вийшли з пропозицією надати дозвіл на перейменування вулицю імені Олексія Бандури. Зрозуміло, це буде ще збиратися вулиця, так як ми робили по Житньому Василь Михайлович. Так робили і по Телешівці, як Русинську, імені Русинську перейменували вулицю. Ну, зрозуміло, буде обговорення, а тоді вже за підсумками обговорення будуть приймати рішення. Це буде виконком, а потім сесія. То ще буде розглядатися дане питання. Але оскільки до нас звернулися родичі, і ми спілкувалися з мамою героя, попросили, може, відтермінувати, але не знайшли у її словах підтримку. Ну, зрозуміло, що воно на часі перейменування, батьки хочуть перейменувати. Так само і жителі вулиці, на якій він проживав. Воював, захищав територіальну цілісність, зрозуміло, і загинув в досить молодому віці.
Не було в нього своєї родини. Тому така ситуація, шановні колеги. Хто ще хоче сказати слово?
Юрій Андрійович, дивіться, подібна ситуація була у нас.
Да.
Якщо у нас теж там четверо загиблих на одній вулиці, так? І теж вона колись називалась Паламарівська. Ну, назвати іменем одного героя теж, ви, як ви кажете, я почув, що ви сказали, що вроді не буде правильно. Ну, вийшло так.
Ну, я вам довожу інформацію, яка є. Я не можу, я в повному мірі довожу інформацію, яка
Ні, то ми
А як вирішити
є.
Як нейтральне рішення, чого ми Запорожці назвали вулицю?
ситуацію? Назвали нейтральним рішенням.
Ну, дивіться, справа в тому, Олександр Васильович, я підтримую ваші слова також, ну це ми ще не перейменовуємо, ми даємо тільки дозвіл на громадське обговорення.
І тим самим вшанували всіх. Ні, ну просто може їм сказати, я не знаю.
От якщо буде громадське обговорення і на цьому громадському обговоренні донесуть до відома тих жителів 76 підписів, які підписали листа, що давайте це не на часі, будь ласка, ми ж не перейменуємо зараз. Ми тільки даємо дозвіл на громадське обговорення. Ну, така ситуація. Якщо жителі скажуть, що в наше є герой, давайте не перейменовувати, зрозуміло, ніхто перейменовувати не буде.
Ну, у нас була там Жовтнева, зробили чорну Запорожцю. Всі довольні, то що.
Да. Ну, така ситуація.
Можна я тільки одну репліку?
Да, Григорович.
Я розумію, що ситуація дійсно дуже складна. Перше, у нас на сьогоднішній день не розроблено положення про перейменування вулиць, як такого у нас немає. По-друге, Андрій знає, я зв'язався з Кагарликом, їх була аналогічна ситуація. Це я довожу до всіх рік буквально назад. Там було також три герої на одній вулиці. Їхнє рішення взагалі дійшли згоди до того, що до закінчення військового стану, війни, ніяких перейменувань вулиць. Я розумію, що це викличе резонанс. І на сьогоднішній день те, що просить Юрій Андрійович, я його підтримую, хоч ще раз повторюю, в мене є особлива думка. Хай люди вирішать. Саме люди села Острів, а не ми з вами. І якщо мудрість їх є, як стільки що сказав Олександр Васильович, то вони приймуть правильне рішення і, можливо, до історичної назви, яку називав тільки що Юрій Андрійович, вони повернуться. Що це не тільки одного якогось героя, хто знає, скільки ще їх ляже в нашу землю за незалежність. Дякую, вибачте.
Шановні колеги, я пропоную дати дозвіл саме на проведення громадського обговорення на розсуд жителів села Острів, а саме жителів даної вулиці Ярослава Мудрого. Хай жителі вирішать, як вони пропонують. Так, Григорович, я думаю, так.
Да.
Це вихід, тому що дійсно, що сьогодні до нас звернулися і є така інформація, що десь там селищна рада зволікає, селищна рада не хоче виносити, селищна рада десь там затримує в даному питанні.
Тільки так. Хай збираються рідні.
Ну, я думаю, що сьогодні Ірина Миколаївна Бандура працює разом поряд з нами, вона працює в відділі освіти, це мама нашого героя Олексія Бандура. Зрозуміло, що всі для нас герої, всі герої.
Да.
Але за інформацією людей, я знаю, що там Клименко вони не проти. Федір Гордієнко, він визнаний як безвісті пропавший, статусу ще немає, зрозуміло. Тому така ситуація. Я думаю, що треба дати термін 2 місяці, хватить 2 місяці. По положенню хватить 2 місяці на проведення громадського обговорення. А саме жителів села Острів.
Так, шановні колеги, тому пропонується до розгляду і затвердження такий проект рішення про громадське обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю імені Олексія Бандури. І я хочу прочитати вам, зачитати проект рішення, саме постановляючу частину. Перше. Провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області. Друге. Визначити питання, що виноситься на громадське обговорення, а саме перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю Олексія Бандури. Третє. Затвердити перелік заходів, які планується здійснити в рамках громадського обговорення. Це саме буде можливість перейменування, буде саме слово. Оприлюднити дане рішення та інформаційне повідомлення про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради, в мережі інтернет та на дошці оголошень в адмінбудівлі бувшої Острівської сільської ради. Строк проведення громадського обговорення з дня оприлюднення буде становити не менше, ніж 2 місяці. Якщо потребує більше, зрозуміло, ми тоді приймемо зміни і ще приймемо тоді додатковий термін, якщо не заперечите, так? Тут пишемо не менше, ніж як 2 місяці. Так, відповідальною особою громадського обговорення визначити начальника загального відділу селищної ради Пустовіт Юлію Юрівну. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника Конопчука Олександра Григоровича. Ще інші пропозиції є, Таїсія Миколаївна?
Заходи там, заходи поширюються там, подивіться окремо, що можна затвердити.
Що-що?
Може надати дозвіл на обговорення.
Ось перелік заходів я вам давала поставити.
Ну, дивіться, ну давайте надати дозвіл.
Може дати дозвіл.
Надати
Давайте надати дозвіл.
Надати дозвіл.
Можливо, там якісь інші будуть пропозиції, те, що тільки що.
Щоб ми ще не нав'язували свою думку, що робити, а надати.
Давайте ми проект рішення зараз маємо право, ми його затверджуємо.
Написано, моя може пропозиція
Я вам ото рішення давала, що заходи які.
Да, підтримую.
Не бачу.
Немає?
Та нехай буде так. Так, дивіться, тоді є пропозиція Миколи Васильовича внести у назву рішення і у саму преамбулу про надання дозволу, так?
Да.
На проведення, на обговорення щодо перейменування вулиці, так? Про надання. Чи про дозвіл?
Про надання.
Ні, надання.
Про надання.
Надання дозволу.
Да.
А тому сказати, що ми вже визначили, що ми да.
Дозвіл це ствердно, а надання воно якраз.
Значить, буде так, шановні колеги, за пропозицією Миколи Васильовича, про надання дозволу на проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю Олексія Бандури. Так?
Да.
Так. Пропозиція прозвучала від Миколи Васильовича. Давайте підтримаємо. Хто за пропозицію?
Дякую. Пропозиція підтримана одноголосно. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги, тому ми ставляємо в назві і в самій постановчій частині саме питання про надання дозволу на проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківської району Київської області на вулицю Олексія Бандури. Тоді буде так правильно, так? Інші ще пропозиції є?
То вони хочуть проводять, говорять, хочуть не проводять, а дозволу не
Термін 2 місяці проведення.
Ну, а ми даємо дозвіл, да,
дають.
Да. Ми даємо дозвіл.
Бо якщо, допустимо, що наших Сенатів вже нав'язали ми тут.
Так, давайте тоді ще додамо, що тут же треба доручити старості провести, зобов'язати старосту провести громадське обговорення, так?
Я думаю, да.
Зустріч жителів.
Ну, він же буде організувати це все.
Значить, додаємо сюди пункт, дане рішення старості села Острів, Пилипцю Леоніду Миколайовичу організувати і провести громадське обговорення по перейменуванню вулиці Ярослава Мудрого у селі Острів Білоцерківської району Київської області на вулицю Олексія Бандури.
Леонід Миколаївич.
Тобто термін у нас є 2 місяці, і організовує дану зустріч і проведення громадських обговорень і слухань староста села Пилипець Леонід Миколайович. Є ще інші пропозиції, шановні колеги? Прошу даний пункт поставити в даний проект рішення. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Ще один пункт ми додали у проект рішення нашого виконкому, шановні колеги. Тому є потреба ще раз зачитувати?
Нема.
Немає. Тому ми цей даний пункт, Таїсія Миколаївна, прошу внести у проект рішення доповнення, те, що ми тільки що щойно підтримали. І тепер прошу проголосувати за проект рішення про надання дозволу на проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого в селі Острів Білоцерківського району Київської області на вулицю Олексія Бандури. Прошу в цілому проголосувати за проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Проект рішення підтримано одноголосно. Рішення прийнято з усіма доповненнями, те, що ми з вами щойно підтримали, шановні колеги. Я всім дякую за розуміння, дякую за конструктив, дякую за участь у обговоренні даного питання. Перш за все, я ще хочу сказати, що питання досить і досить складне. І те, що сказав Григорович, дійсно, нам треба сьогодні з вами, поки ми це питання зараз пройдемо, на наступний раз нам треба затвердити саме положення, так як зробили громади. І в Кагарлику, і в Києві. Да, спасибо, Оля Миколаївна. Оля Миколаївна, тоді по похованню тоді будемо дивитися, так?
Буде на телефоні.
Хорошо. Тому, щоб це не було новиною, щоб це не було несподіванкою, нам потрібно розробити, Таїсія Миколаївна, положення, внести зміни в діюче положення Григоровича, да, так? Щоб ми вже, коли до нас прийдуть із такими пропозиціями, каже Олександр Васильович, що прийде, якщо Чотири герої на одній вулиці, да? Щоб тоді це не було у нас новиною, що ми повинні також виносити, давати дозвіл і все остальне. У нас є діюче положення, вже воно прийняте до того, як знайдуть до нас вже заяви або звернення, або колективні звернення, тоді ми будемо оперувати тими рішеннями, які в нас вже будуть прийняті на виконкомі селищної ради. Тому така пропозиція. Підтримується воно?
Да.
Підтримується. Тому, шановні колеги, на цьому порядок денний нашого виконкому вичерпано. Я всім дякую за роботу. Хочу всім подякувати за вашу роботу, за те, що ми сьогодні конструктивно прийняли всі питання на позачерговому виконкомі. І на цьому засідання виконкому селищної ради оголошую закритим.